І так, сьогодні я на кухні і я буду готувати. Я почала готувати, потім збагнула, що, напевне, можна відео зняти і показати вам. Так, це сирок, і нам буде потрібний. Так, сьогодні я буду готувати, знаєте що? Щось з м'ясом. <laughs> Це логічно. Локшини з м'ясом. Так, і салатиком. Ну, салатик мама вже робила, тому я приготую такі супер-пупер локшини зі сирком. Таким і твердим. Мені здається, що є тверденький сир. Ну, коротше, зараз ось м'яско. Воно приблизно от таке. Оп. Оп. Ну, просто щоб ви зрозуміли, яка товщина. От. Це свинина в мене, але там в рецепті була курочка. Так, я побачила рецепт і тому захотіла цю, блін, локшинку з м'яском. Зараз нам треба посолити, поперчити, ну, коротше, приправити м'яско і пожарити. Так, ну я візьму чуть-чуть змащу пательню, бо мені здається, воно... Я обрізала просто жир той, що був по боках, це свинина. І думаю, не вистачить самого жирності м'яска, знаєте, щоб воно не пристало до пательні. Тому трошки змащу олією, посиплю перчиком. Так добре поперчу, як я люблю. Посолю, думаю, у нас є ця лавровий листочок мелений, чуть-чуть ще його для запашку, знаєте. І оскільки він буде помелений, то його не прийдеться доставати, і при тому його не буде чутися на зубах, як буде чисто, бо воно дуже маленьке, дуже подрібнене. Ну, коротше, все. Приправи і жарити. І паралельно треба почати варити локшини. Локшинку я візьму з твердих сортів і варити її потрібно. І так, дивіться, я його поперчила. Паприку додам потім. З однієї сторони. Зараз його кладу на цю сторону жарити і з іншої теж спеції приправлю. І так, от таке у нас м'яско вийшло. Червоненьке, смачненьке. Я пробувала. Дуже смачно. Зараз поставила водичку, щоб варити локшину. Обібрала цибульку. Я зараз її покришу і покажу вам, скільки її, ну, дам. Просто там треба її спочатку кинути, щоб вона чуть-чуть прожарилася. Тоді заливаємо водичкою, кидаємо сирок, локшини і м'яско. І отак. Так, дивіться. От у нас цибулька, я її так покришила маленькими кубочками. Зараз на тій олійки, на якій я жарила м'ясо, кидаємо жарити цибульку. Вона так трошки піджарюється. І тоді заливаємо водичкою.
М'ясо і локшинка. Так, локшинка зварилася, я її помастила, щоб воно не злиплося. Тепер цибулька пожарилася. Мама туди влила десь 100 грам, міліграм, так?
100 мілілітрів, ось так скажу.
Ну, о, мілілітрів, от. Бо думаю, грами це ж не вода. Мілілітрів водички. Тепер я туди кинула два плавлених сирочки. І от в мене є оцей шедевр сир. У мене це просто палець в сирку. Він такий хороший.
Звідси вріжений, з цієї сторони краще видно.
Який він неймовірний. Правда, тато? Ну, коротше, зараз той сирочок трошки підплавиться. Це цибулька просто я насвинячила трошки. Той сирочок трошки розплавиться. Наріжемо трошки м'яско. І кидаємо локшину. Тоді воно там чуть-чуть хвилинку-дві побуде. І кидаємо сирок. Просто. Так, от на такі приблизно кусочки я нарізала. Тепер будемо кидати це разом з локшинкою. Сирочок натерла, кидаємо в пательню. І так, ось що у нас вийшло. Чесно, я лоханулась, бо я забула прорахувати те, що вогонь можна виключати або зменшувати. Да, воно мене не підгоріло, ні, але воно пристало трошки, знаєте. Типу воно не підгоріло, воно пристало. І тільки в момент, коли я зрозуміла, що йому варитися більше не треба, я поняла, що вогонь то ж можна було зробити маленьким. Я тільки вчуся, не судіть строго, будь ласка. Я дуже стараюся. Коротше, водичку можна доливати по чуть-чуть, головне не забагато, бо я нагадала, що я вже подібне готувала. І тоді в мене трошки так локшини розварилися. А знаєте чому? Бо перше, вони і так були вже зварені. А друге, вони довгий час. Це була... Ні, це не була мівіна. Це було щось типу схоже до неї, типу локшинки в формі мівіни. І воно, напевне, було дуже, як сказати, м'яке, типу самий сорт м'який. І від того, що воно ще готувалося додатково в водичці, воно просто, ну, розм'якло, його можна було їсти, воно не було як пюре, але просто, ну, не таке тверденьке, як хотілося б. Ще мінус в тому, <laughs> що кусочки м'яса не треба було різати. Я нагадала, що в неї вони просто збоку гарненько лежали. Да. Тому воно не виглядає так красиво. Тут є домашній сирок, і він просто помпезний. Неймовірно. Шикарно. <laughs> Так. А ще я захотіла огірочка. Буде без маминого салатику, буде з огірочком.
Дуже смачно. Пишіть, що хочете. Да, в мене все вийшло не ідеально. Ті, що так в мене все вийшло не ідеально. Але я старалася і я вчусь. Так. І розказую вам свої помилки, щоб ви на них вчилися і не робили такого самого. З огірочком саме те. Дуже смачно вийшло. Цибулька. Неймовірно просто. І так, все, хватить їсти. Готуйте, смакуйте. Вийшло, чесно, дуже смачно. Мені подобається. Минулий раз не так добре вийшло. Цей раз вийшло краще. Тому всім хорошого, гарного дня, вечора, ранку і удачі. Дякую всім за перегляд.